Мене просто от дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто ми себе намагаємося успокоїти, ви ж часто пишете: "Не нагнітай", але я намагаюся теж себе кожен день заспокоїти, думаю, та ні, та це я себе накручую, я ще от обложку "Економіст" нову розберу. Я минулого року розбирав, і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке, типу. Мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему, я потім сижу, запам'ятаю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу, якось, ну, тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати, я от людина, яка, помню, з коми виходив в реанімації, єдине, про що я думав, це я живий, все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви одужав, оце от, почав звичайним життям жити, займатися, і почалося це все те саме. Ой, треба щось добиватися, треба робити, туди-сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям, вони заробляють там у нас по 100 на місяць. За це інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну, приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого, чи розвитку постійно, чи ти в інстаграмі бачиш, як у когось постійно дуже-дуже класно, ти на це равняєшся і забуваєш про своє життя, що в тебе в принципі все вже є для щастя абсолютно. Це життя в першу чергу, бо поки ти живий, ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І оце от тривожимося за те, що, можливо, нам і не треба в житті. От я як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це, ну, до вас би якби прийшли, і отак би сказали, і що то до вас представили. Я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаватися, уявіть оце стрес, який у людей взагалі жесть в житті. Так що слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися. Давайте, не знаю, молитися за це більше. І Україна нарешті хай вже отримає все, на що заслуговує хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.